Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Чи відкрита вам таємниця благочестя? Вчора я писав вам про те, що благочестя із задоволенням – велике надбання. Але благочестя приховано певною таємницею. Чудове визначення благочестя можна сформулювати як просту відповідність нашого життя характеру Божому в думках, почуттях, бажаннях та вчинках. І тут ми не можемо впоратися самостійно. То чому ж це таємниця? Гадаю, відповідь у тому, що спасіння наздоганяє нас на підставі наступних фактів. Безсумнівно, велика це таємниця благочестя. Хто в тілі з'явився, той оправданий Духом. Анголам показався, проповіданий був між народами, увірувано в нього в світі, він у славі вознісся. 1 Тимофію 3:16. І якщо ми віримо в це в самій глибині нашого єства, нам відкривається інша таємниця – Христос перебуває в нас. Бог захотів показати, яке багатство слави цієї таємниці між поганами, а вона – Христос у вас, надія слави. До Колосян 1:27. Тому немає системи правил і законів, яких необхідно дотримуватися, щоб догодити Богу. Нам потрібна лише взаємодія з особистістю Духа Святого, який живе всередині нас, щоб дати нам силу і бажання жити подібно до Нього і насправді почати це робити. Таємниця благочестя відкривається, коли ми більше і більше підкоряємося Його волі. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені постійно переживати таємницю благочестя. Я хочу того, що Ти бажаєш для мене. Нехай мої бажання відповідають Твоїм. Мій зв'язок з Тобою – моє життя. Ти повністю дієш через мене. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.